Доброго ранку, малята! Розпочинаємо наше заняття. До нас прийшов незвичайний гість. Спробуйте відгадати загадку. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Привіт, дітки! Мене звати пан Василь. Я листоноша. І сьогодні запрошую вас у подорож до поштового відділення. Що ж таке поштове відділення? Це установа для транспортування повідомлень, листів та інших товарів. Люди, які працюють на пошті, називаються поштарями або листоношами. У поштовому відділенні можна відправити або отримати посилки. Раніше, коли не було транспорту, пошту відправляли птахами. Існувала голубина пошта. Листи птахам прив'язували на лапки або одягали на шию і відпускали. Або відправляли посильних, яким доводилося багато їздити. Вони відправлялися на конях. Пройшло вже багато часу, і сьогодні існують спеціальні автомобілі, авіапошта. У потягах також є поштові вагони. Так пошта набагато швидше потрапляє до нас. Щоб лист дійшов до адресата, на конверт потрібно наклеїти марку. Марка – це спеціальний квиток для листа, і обов'язково треба написати адресу і прізвище людини, кому цей лист адресовано. Потім опустити цей конверт у спеціальну поштову скриньку. Всі газети, журнали, листи перевозять на автомобілях до поштового відділення. Потім листоноша кладе їх у сумку і розносить по домівках або кладе у поштову скриньку. А щоб отримати бандероль або посилку, ми повинні самі прийти на пошту. Зараз є електронна пошта. Повідомлення можна відправити з комп'ютера або телефону, і це набагато швидше. А тепер, дітки, пропоную вам переглянути казку «Листоноша та порося».
Жив на світі листоноша. Він дуже любив розносити листи й посилки, особливо великі листи і великі посилки. Він просовував їх у дверну щілину. Знаєте, роблять на вхідних дверях таку щілину, щоб через неї кидати листи та газети замість ящика.
Чим більше лист і чим менша щілина, тим цікавіше, так вважав листоноша. Звичайно, занадто великі листи приходили іноді зім'ятими, так що їх важко було читати. І люди питали в листоноші, чому ви не постукаєте у двері, коли маєте передати великий пакет? Ми завжди вам із задоволенням відкриємо. Але листоноша стукав у двері тільки в рідкісних випадках, найчастіше, коли пошта застрявала. І от якось на пошту прийшла велика посилка. В ній виявилося порося. На вусі в нього теліпався, наче сережка ярлик, передати містеру Брауну, фермеру. Листоноша зрадів. Оце задача – просунути таку велику посилку в таку маленьку щілину. Він підхопив порося і поніс його до містера Брауна. Спочатку порося ніяк не пролазила у дверну щілину, але листоноша був майстром свого діла. І через мить порося гепнулося прямісінько на килимок у передпокої містера Брауна. Повернувшись додому, листоноша розповів дружині, як йому вдалося просунути порося у дверну щілину. Дружина дуже здивувалася. «Ти хіба забув, – сказала вона, – що фермер Браун поїхав до своєї бабусі і навряд чи скоро повернеться?» «Що ж я наробив?» – скрикнув листоноша. «Адже порося, напевно, помирає з голоду». І він тут же побіг до крамниці і купив побільше ріпи, моркви та кукурудзи. А потім покидав все це через щілину в дверях містера Брауна. Порося тільки на те й чекала і з'їла все без залишку. З цього дня листоноша витрачав майже всю свою платню на овочі для порося і сам помітно схуд. Чого, втім, не можна було сказати про порося. Коли нарешті фермер Браун повернувся і відкрив вхідні двері, він очам своїм не повірив. Він подивився спершу на порося, потім на щілину для листів і здивувався ще більше. «Оце вже не розумію», – сказав він колишньому поросятку. «Як листоноша спромігся просунути тебе через цю щілину?» Потім він відвів порося на кухню і нагодував його кукурудзяними пластівцями з молоком, а сам поснідав чаєм зі свіжою булочкою і з джемом полуничним.